Арт-фестиваль «Трикутник» існує ще з дві тисячі тринадцятого року. Я особисто долучилась до організації фестивалю минулого року. Назва така, тому що знаходиться фестиваль на локації, де ліс у трикутній формі, тобто на пагорбі ліс так висаджений, і люди місцеві звикли називати той ліс трикутним. І, власне, хлопці, котрі започатковували цей фестиваль, вирішили так його назвати «Трикутник», нічого не вигадували зайвого, і назва так і залишилась. Ми лише, в принципі, приставочку додали «Арт-фестиваль». Першого року, здається, було триста десь відвідувачів, другого – п'ятсот. То минулого року ми вже долучили ще літературу і майстер-класи, то було близько двох тисяч відвідувачів. От, а цього року ще додаємо театр та кіно. Цьогоріч ми, в принципі, кожну сферу мистецтва розвиваємо як окремий проєкт. Тобто не можна цей фестиваль позиціонувати як суто там музичний, як зазвичай звикли в фестивалях е, такого типу. У нас наші фестивалі-фестивалі, тобто навіть кілька фестивалів-фестивалів. І е, минулого року ми стикнулися з тим, наприклад, що не всі сприйняли літературу, от, чи не всі хотіли там слухати е, той чи інший гурт, тому цього року ми вирішили розділити абсолютно, е, створити дві сцени, окремо для літератури, окремо для е, музики, тобто можна буде, хто, е, кому що більше імпонує, той піде та слухати фактично. Е, що цікаво, от, нічні кінопокази в нас будуть під відкритим небом. Е, тобто десь з третьої ночі до шостої ранку, поки ще буде темно, ми будемо переглядати фільми, і позаду екрану буде миготіти от все місто, тобто буде панорама міста. Буде дуже атмосферно, ми підібрали багато цікавих короткометражних фільмів молодих українських режисерів, котрі мало поки що показували свої доробки в Україні. От цікаво буде саме подивитися, як розвивається ця сфера в Україні. Щодо е, літератури, скажімо, у нас серед хедлайнерів буде Тарас Прохасько, Остап Сливинський, Павло Коробчук. З чернівецьких учасників буде Христя Венгринюк, Максим Допешко, Андрій Тужиков, котрі е, минулого року теж були, дуже так е, повторюють свої е, заїзди до нас. Їм, пам'ятаю, дуже сподобалося, вони вже, знаєте, так як, як сімейне дійство теж сприймають цей фестиваль. Е, серед хедлайнерів музичної е, частини будуть Вів'єн Морт, Без обмежень, Вася Клап і Олег Універсал, Ніагара, е, оркестр Че з Харкова. А також щодо чернівецьких гуртів, їх буде, здається, аж чотири. Чернівці ми також завжди активно запрошуємо. Це гурти «Монополія», «Марі Кюрі», The B-Sides та сім ей ем, котрі раніше називались The Brothers.
Ну, команда зростала кожного року. Ми долучали все нових і нових людей. Можна сказати, що я Майже починала його разом з ідейниками, просто які захотіли створити такий фестиваль. Спочатку це було просто там двоє людей, які долучали своїх друзів. На другий рік у нас вже було п'ятеро. Минулого року ми дуже швидко організували фестиваль, на що ми навіть не сподівалися, можливо, навіть не очікували, що потрібно буде такі об'єми робити так швидко. Бо, можна сказати, за два місяці ми створили зовсім новий його масштаб і от зовсім по-іншому. Так, ми долучили вже літературну сцену, якою повністю Іванка керувала, і от музична сцена просто почала рости в інших зовсім масштабах. Було дуже приємно вражені тим, що дуже багато людей були небайдужими. Вони з нами співпереживали весь цей період. Хоча це була невеличка сума всього нашого бюджету, це тільки п'ять відсотків від потрібної суми повної було. Але ми хотіли, щоб ми побачили, наскільки це цікавить людей, наскільки вони готові посприяти цьому проведенню. І зрозуміли, що справді ми потрібний фестиваль, і люди нами цікавляться. Весь період ми проходили разом пліч-опліч з цими людьми, які нам, до нас долучалися. І просто були люди, які по декілька разів докидали нам кошти, тому що вони переживали, що в якийсь момент там зупинився збір коштів. Ой, у вас сьогодні там нічого не поступало, як там у вас справи, там чи все добре. І вони от знову докидали нам гроші, і це, ну, просто неймовірно. Хочеться ще раз кожному подякувати, бо ми справді з цим співпереживали.
Як дістатися до місця?
З Чернівців є дуже багато транспортних розв'язок, можна їхати приміськими потягами, це дуже бюджетно, студентам там взагалі до десяти гривень обійдеться дорога. Можна їхати рейсовими швидкісними автобус, е, потягами, можна їхати автобусами, вони курсують ледь не годину. Е, цього року ми також подбали про ем, те, як добратись до локації фестивалю, тому що село Воскресінці поруч, але там на пагорбі від-, на пагорбі відбуватиметься фестиваль, тому курсуватимуть автобуси від автовокзалу та від ЖД вокзалу, тобто можна буде побачити з логотипом трикутника автобус, сісти там за мінімальну плату, як буквально за маршрутку в місті, доїхати фактично на локацію фестивалю, що набагато полегшить, полегшить розв'язку, логістику добирання туди. Арт-фестиваль «Трикутник» фактично найближчий фестиваль, котрий відбудеться в липні, найближчий до Чернівців, тому запрошуємо всіх чернівчан відвідати наше дійство, тому що це буде справді незабутньо і атмосферно.
Що з собою треба брати на фестиваль, щоб, ну, необхідне таке?
Ну, мінімально це, звісно ж, намет, спальник, каремат, буде діяти наметове містечко. Якщо ви автомобілем, то можете приїжджати спокійно, у нас буде ще кемпінг, тобто можна буде заїхати машиною і там все розкласти поруч. Звісно, якщо ви хочете самі готувати їжу, то потрібно все брати для цього необхідне. Там казанок, будуть місця відведені окремі для підвогнища. А хто лінується, то зможе придбати готову їжу, ми про це також подбаємо. Ну і, в принципі, все, хороший настрій, і ми на вас чекаємо.